Отже, наші колеги з інтернет-видання "Про все" запитують: ви обіцяли, що до 22 грудня, до річниці вашого перебування на посаді, буде відкрито Тернопільський стадіон під час однієї з нарад, яку ви там проводили. Яка там зараз ситуація? Чи дійсно все виконано, чи, можливо, роботи затримуються?
9 мільйонів, які, ви знаєте, з моєї ініціативи було виділено з державного бюджету, вони освоєні. Пластикові крісла, вони сьогодні всі встановлені на нові, на оновленому стадіоні. Встановлене освічення, і я радий, що прислухались до мене і дали сьогодні робочі місця, а зрештою надходять до бюджету це наші підприємству «Ватра», який виготовив ці все освітлення зробив і встановив.
Місцевий виробник?
Це дуже важливо, що ми підтримуємо місцевих наших промисловців-підприємців, які потім ще й допомагають, зрештою, іншим. Нове сучасне електронне табло завезене, воно сьогодні готове до встановлення і десь воно завтра, післязавтра, ну, по крайній мірі, до нового року точно воно буде вже встановлено. Так? Залишиться нам на весну декілька видів робіт. Це оновлення бігових доріжок, так як сьогодні кліматичні умови цього не дозволяють зробити. Це ми зробимо ранньою весною. І знову ж таки треба провести деякі роботи щодо штукатурних, покраски зовнішнього вигляду самого стадіону.
Вже фасадні роботи.
Так що я думаю, що задача та, яка сталася, вона виконана. Ну, а звичайно, стадіони зимою ніхто не відкриває. Стадіон ми будемо відкривати весною.
Гаразд. Ну, я думаю, що ви запросите наш канал на висвітлення.
Ну, звичайно, звичайно.